Привіт! Я назбирала нічогеньку таку колекцію осінніх прикрас. Давай подивимося. Маю багацько багряних, соковитих намист. І ідеально для цієї осені. Наприклад, ось таке коралове. Подивіться, який червоний, насичений, теплий корал. Це губчастий корал і звичайний червоний тонований. По центру красивезний сердолік. Красиве класичне намисто, яке пасуватиме до будь-якого образу. Так, що у нас ще є? Є трохи більш екстравагантне намисто з багряним серцем. Це червона яшма. Ну, взагалі тут багатий вибір яшми різних, таких глибоких осінніх кольорів. Від жовтого до коричневого кольору. Тут і сердолік, і агат, і родохрозит, яшма, червона і Пікассо. Серце з червоної яшми. Дуже красиве, насичене багряне намисто. Дивуюсь, як його ще не забрали. Люблю ним милуватися. Так, у нас ще є ось таке теж класичного типу намисто, червоне. Рідна музика. Дуже миле. З такими красивими китичками. Такого складного червоно-цегляного кольору. Але не різкого, а такого глибокого, приємного. Тут червоний корал поєднаний з чорним шунгітом, а також темно-сірими і світло-сірими відтінками кварцу і ріоліту. Ось таке багаторядне намисто. Класика, але з родзинкою. Наступне наше намисто теж осіннє. Ось таке медовий спас я його називаю. Чим воно особливе для мене? Ну, по-перше, матова текстура намистин. Обожнюю глибокий мат, він додає такої шовковистості, додає родзинки, чогось незвичайного. І ще тут поєднані теплі, такі помаранчеві, жовті кольори з холодним металом. Ніби така трішки, ну, хай буде холодна журбинка осені.
Я б сказала, таке трішки гарбузові відтінки мають оцей агат. Агат вени дракона. Тут не дуже видно, але можна частково побачити цікаву таку текстуру розтріскування всередині агату. Ну і, звичайно, котяче око, воно завжди додає такого красивого блискучого акценту. Ну, не стільки блискучого, ну, таке переливання, як хапає погляд. Ось так. І ще маю квіти осені. Це одне з останніх намист. Так, воно не помаранчеве, воно такого насиченого малинового кольору, трішки приглушеного, не занадто яскравого, не фуксія, а саме ось такого осінні жоржини. Недаремно це квіти осені. В прекрасному поєднанні такого незвичайного зеленого, який трішки не яскравий, а ось такий трішки бірюзового. Отак. Зелено-бірюзовий колір. До побачення!